Люба у Христі, церква «Шлях любові», ті, що в своїй хаті, ті, хто в чужій. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Бог з нами. Тож ми не втрачаємо надії, перемоги та миру нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Буття 50, 24, 25. І сказав Йосип до братів своїх: «Я вмираю, а Бог конче згадає вас і виведе вас із цієї землі до краю, якого присягнув був Авраамові, Ісакові та Якову». Йосип заприсяг Ізраїлевих синів, говорячи: «Конче згадає Бог вас, а ви винесете звідси кості мої». Коли Йосип сказав своїм братам: «Ви хотіли заподіяти мені зло, але Бог задумав це на добро», він описав трикутні стосунки, в яких Бог стояв між братами та Йосипом, перетворюючи зловмисний намір братів проти Йосипа на добро. У цій триангуляції Йосип мав безпосередній зв'язок з Богом, і брати через нього отримували Божу допомогу. Тепер Йосип скидає трикутник. Сам Бог згадає про братів безпосередньо, а не через посередництво Йосипа. І брати будуть знаряддям користі для Йосипа, рятуючи його кістки з Єгипту, щоб перенести їх до обіцяної землі. Йосип був улюбленим сином, завжди знаходив особливу Божу благодать, чи то в батьківському домі, чи то в домі Потіфара, чи то в в'язниці, чи в палаці фараона. Однак тепер брати самі отримують Божу ласку. Яків також дав останні вказівки своїм синам, але останні вказівки Йосипа істотно відрізняються від вказівок Якова. Яків сказав Йосипу: «Я ляжу з моїми батьками, а ти винесеш мене з Єгипту і поховаєш мене в їхній могилі». Після свого останнього благословення 12 синів Яків повторив цю інструкцію всім їм, кажучи, і він наказав їм і промовив до них: «Я прилучаюся до своєї рідні. Поховайте мене при батьках моїх у печері, що на полі Єфрона Хітеянина, у тій печері, що на полі Махпели, що навпроти Мамре в ханаанській землі, яке поле купив був Авраам від Єфрона Хітеянина на володіння для гробу.
49, 29, 30. Брати швидко виконали це бажання. Відразу після періоду жалоби вони перевезли Якова в Ханаан для поховання. Йосип, навпаки, передбачає проміжний період. Лише після того, як Бог виведе всіх синів Ізраїля з Єгипту, кістки Йосипа піднімаються разом з ними для його останнього поховання. Чому затримка? Рас Резнік пояснює, разом із цією практичною необхідністю затримки через несприятливі умови, однак є й глибша причина. Йосип, який був відкинутий, а потім відокремлений від усіх своїх братів понад 20 років, не дозволить знову розлучитися. Поки його брати залишаться в Єгипті, він теж буде з ними. Прийде час, коли вся родина Авраама воз'єднається в обітованій землі. Однак до того часу Йосип уникає привілею бути похований разом із своїми батьками. Поки брати не зможуть повернутися додому, Йосип не піде додому. Він залишиться зі своїми братами. І коли вони підуть, він буде залежати від своїх братів, щоб винести його і віднести до місця спочинку. Таким чином, героїчна подорож Йосипа завершується. Подорож почалася з того, що брати кинули Йосипа в яму і повернулися додому без нього. Тепер наприкінці Йосип спуститься в іншу яму, саму смерть, упевнений, що його брати піднімуть його і понесуть з собою, коли вони вирушать додому. Йосип помирає, нарешті встановивши свою особистість і відновивши сім'ю. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий небесний Батько, я дякую тобі, Боже, за твою благодать. Дякую за твою милість, Боже, дякую за твою перемогу в житті Йосипа, Господи, і в нашому житті також. Господи, це такий файний приклад для нас, Господи. Шукати Тебе, шукати всім серцем, щоб, Господи, бути з Тобою, виконати волю Твою, для чого ми родились на цій землі, Господи. Я вірю, не просто так ми родились українцями, але Ти родив нас для особливих цілей. І дай нам, Господи, виконати те своє назначення, яке в Тебе є, Господи. І бути в тому покликанні, якому Ти для нас маєш, Господи. Допоможи. Також, Господи, я вірю, Боже, що тепер непростий час, Господи. Війна, багато страждань, смерті.
Господи, але я вірю, Боже, що Ти переміг і Ти дасиш перемогу для України, що прийде час благодаті і благословіння ще для України. Я молю Тебе, підтримай, благослови, дай сили. Дай тим сили, хто сьогодні всередині України. Боже, дай сили, мудрості, благодаті, Господи, здоров'я. Благослови, Господи. Благослови всіх тих, хто виїхали сьогодні, щоб вони не забули про свою країну, Господи, але щоб вчились, щоб здобували маєтки, Господи, щоб як ті євреї, які, Господи, виходили з Єгипту, вони принесли з собою і золото, і срібло, і прикраси, і багато чого, багатства всякого. Так і тепер, Господи, я молю Тебе, щоб Ти підготував всіх, коли Ти позвеш, прийде час багатьох іти додому в Україну. Дай друзів, дай ресурси, дай гроші, дай, Господи, з усіх сторін нові ідеї, бізнес для України, для відновлення України. А я дякую, Господи, що Ти маєш, Господи, найкраще. І це найкраще прийде. І ми будемо бачити це і прославляти Твоє ім'я в ім'я Ісуса Христа. Амінь.